Всім привіт! Ось така триколісна фада сьогодні на ремонті. Ось так вона виглядає. Вона працює, кажуть, але є проблема з тим, що не показує розряд батареї. Батарея тут світиться постійно заряджена, навіть тоді, коли вона розряджається. Так, режими, бачите, у нас перемикаються. Гальма також світяться. Проблема тільки з тим, що неправильно показує заряд чи розряд батареї. Зараз будемо розбиратися, що тут може бути. При включенні цього транспорту на дисплеї у нас висвічується 72 вольта. Ось можна бачити 72 вольта. Що в першу чергу буду робити? Переконаюся, що тут дійсно стоїть 6 батарей. Батареї у нас знаходяться ось тут під сідушкою. Щоб до них добратися, цю сідушку нам потрібно відвинути. Ось такий тут є механізм, на який потрібно натиснути. І ось це сідло віддвигається назад. Далі ось тут відкриваємо. Тут у нас знаходяться батареї. Зараз потрібно буде розкрутити ось це кріплення і подивитися, яка кількість батарей. Добрався я до батарей. До речі, ось так називається модель цієї фади Oldi. Якийсь листок лежить. Батарей 6 штук. Получається, дійсно тут електросистема на 72 вольта, так як нас показувало на дисплеї. Зараз що буду робити? Напевно, від'єднаю ці батареї, подивлюся, що там по напрузі, і під'єднаю до цього транспорту лабораторний блок живлення. І на блокові живлення я спробую виставити 72 вольта, потім спробую напругу знизити і подивитися, чи буде в нас відображатися низький заряд батареї на цьому дисплеї. Якщо цього не буде відбуватися, далі, напевно, потрібно буде розбирати сам дисплей і дивитися, можливо, причина там. З цієї сторони мені не вдалося від'єднати батареї, плюс-мінус, щоб під'єднати свій лабораторний блок живлення, тому мені прийшлось зняти задній багажник. Ось той, що стоїть тут пластиковий. Він знімається досить легко, прикручений він на 3 болтика.
Ось такі болтики тут. 1, 2 і 3. Ось тут ті болтики прикручуються до рами цього транспорта. Ось один, другий і тут третій. Що ще я побачив тут, коли зняв цей багажник? Що ось тут, бачите, стоїть захисний автомат. Якщо він виб'є від навантаження, як його увімкнути? Можливо, якщо в когось тонка якась рука, я не знаю, в принципі, я не уявляю, як до нього добратися. Щоб його увімкнути, більше за все вам прийдеться зняти ось цей задній багажник. Я тільки що пробував з тієї. Ось так пробую засунути руку. Я, в принципі... Ой. В принципі, не знаю, як до нього добратися. Тут тільки потрібно буде знімати цей багажник, щоб його назад увімкнути. Від'єднаю тут плюсовий контакт, під'єднав лабораторний блок живлення. Зараз ми поставимо тут напругу максимально, яка має бути. Так, зараз я порахую. Заряджені батареї. Це в нас 13,5 вольта. Множимо на 6, це 81 вольт. Ставимо зараз, може тут в мене є збережені. Так, ставлю я 81 вольт. 81 вольт. Так, вмикаємо. Так, зараз я вмикаю наш транспорт. Що ми будемо бачити тут? Напруга 72 вольта відображається, все правильно. І зараз ми будемо зменшувати напругу на нашому лабораторному блоку живлення і дивитися на дисплей. Зазвичай 72 вольта, це в нас ще буде показувати повний заряд на нашому дисплеї. Так, повний 73, 72 вольта. Дивимося. Так, ще нас показує повний заряд. Вже коли ми будемо зменшувати напругу, робити менше, ніж 72 вольта, у нас має пропасти одна поділка. Зараз я знижую і подивимося, при якій напрузі. 72 вольта.
У нас пропала одна поділка на нашому дисплеї. Далі знижуємо. Ви дивіться на лабораторний блок живлення, а я буду дивитися на наш дисплей. Ось 67,8. Зникла в нас друга поділка. Так, розряджені батареї, це напруга 10,9 вольта. Так, зараз я 10,9 множимо на 6 батарей. 65,4 вольта — це повністю розряджені наші батареї. Так, знижую напругу далі. Дивлюсь на дисплей. Зникла ще одна поділка. Це напруга 65,7 вольта. 65,4 вольта. Це в нас мінімальний поріг по напрузі. Ми приблизились до мінімальної напруги. 65,4 вольта, і в нас показує ще дві поділки. І світиться Ready. Ми от зараз натиснемо газ. Так, наш транспорт ще їде. Що, знижую напругу далі і дивлюсь на наш дисплей. Так, пропала ще поділка. Зараз на даний момент 63,5 вольта і показує в нас одна поділка. Світиться Ready ще в нас. Натискаємо ручку газа, наш транспорт їде. Так, при якій напрузі він ж перестане їхати? Так. Знижую. 62,3 вольта. У нас пропала поділка. Пропав напис Ready. Зараз, натискаючи ручку газа, наш транспорт вже не рухається. Ми побачили, що перша поділка заряду батареї на дисплеї зникає у нас при напрузі 72 вольта. Я попросив свою дружину, щоб вона мені допомогла вирахувати, скільки це буде в відсотках заряду батареї. І вийшло це 42,2% заряду батареї, коли зникла перша поділка. Потім друга поділка — це у нас напруга 67,8 вольта, це 29,4% заряду батареї. Третя поділка 65,7 вольта, це 18,2% заряду батареї. І остання четверта поділка, коли Зникла, це було в нас 63,5 вольта, 6,4% заряду батареї. Далі напруга, коли опустилася до 62 вольт, контролер відсікає в нас і не дає можливості їхати далі. На нашому дисплеї вже не світиться напис Ready. Що я вирішив зробити далі? Я вирішив розібрати дисплей, щоб подивитися, чи є можливість там щось змінити. Знімається цей дисплей ось так. Тут відкручується один болтик, потім нам потрібно зняти ось такий сонцезахист стоїть. Тут спочатку ця накладка знімається, вона прикручена двома шурупами, і ось тут такі є защіпки. Знімаємо її, потім ось сам цей сонцезахист прикручений двома шурупами, також їх відкручуємо. Потім у нас є ось така накладка, вона також на защіпках. Обережно знімаємо її, і потім вже остання деталь — це ось скло нашого дисплею. Воно також тут на защіпках, знімаємо. Тепер ми маємо доступ до плати нашого дисплея. І що ми можемо бачити на цій платі? У нас тут стоїть 1, 2, 3 драйвера, які керують діодами. Стоїть мікроконтролер, DC-DC перетворювач. Тут у нас ці драйвера керують світлодіодами, які засвічують ось ці всі сегменти. А драйверами керує у нас ось цей мікроконтролер. Я думаю, можливо, тут є якісь резистори різні, які можна буде замінити, тим самим змінивши порядок засвічування цих діодів. Але ні, тут програмно мікроконтролер керує драйверами, в який момент, який сегмент нам засвітити. Тому тут ми нічого не змінимо. Зібрав все назад, тільки що проїхався, зробив такий невеличкий тест-драйв. Що хочу сказати, цей транспорт не для мене. В більшості випадків на ньому їздять старші люди, але попадається, що й діти катаються. Можливо, якийсь дід або баба дають своїм внукам поганяти на цьому транспорті. Заявлена несправність була яка, що не відображається заряд батареї навіть тоді, коли батареї розряджені. Але я думаю, що люди просто недавно купили і ще мало на ньому поїздили. Ми могли бачити, коли я під'єднував лабораторний блок живлення, низький заряд тут відображається. Тому поясню людині, що так воно працює. Я не знаю, чому ці фади, Корсо і подібні починають показувати розряд батареї тільки після 50% заряду батареї. Можливо, ви знаєте, напишіть в коментарях, буде цікаво мені почитати. На що ще хотів звернути увагу, коли ми вмикаємо запалювання, у нас тут відображається робоча напруга. Ось зараз буде писати 72 вольта. Це не напруга на батареї на даний момент, а робоча напруга. Ці дисплеї можуть працювати з різними напругами: 60 вольт, 48 вольт. Якщо у вас 72 вольта, відповідно має бути 6 батарей. 60 вольт 5 батарей і 48 вольт 4 батареї. Ви маєте про це знати. Транспорт, в принципі, їздить, але я б собі такий не купив. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, підписуємося на канал, пишіть свої коментарі, завжди радий їх почитати. Всім дякую за увагу. До побачення. Транспорт новий, але ось такий він весь грязний. Я його тут трішки своїми штанами і руками повитирав. Кажуть, а для чого його мити? Він зараз буде знову такий самий. Можливо, і так.